Эспрессо и латте, пожалуйста, сделай.
Сьогодні киянин Тимур володіє трьома кав'ярнями в столиці. За освітою чоловік соціолог, але працював в цій сфері лише кілька місяців. Півроку тому Тимур звільнився з роботи і вирішив відкрити власну справу.
Начинали мы с одной маленькой мини-кофейни. Формат кофейни to go, то есть кофе с собой. Вот, дело оказалось выгодным и прибыльным.
Для того, щоб розпочати власний бізнес, Тимур витратив близько 80 тисяч гривень, але вкладені кошти повернулися вже за кілька місяців. Тож підприємець зрозумів, працювати і заробляти гроші в Україні цілком реально, і витратив прибуток на відкриття ще двох кавових закладів.
Кофе – это не только вид бизнеса, вид работы и заработка денег. Кофе – это и пристрастие, и своего рода любовь. То есть та сфера, где я нахожу себя, где я себя хотел бы реализовать.
Розпочати власну справу, а ще знайти високооплачувану роботу за кордоном. Саме ці два способи розбагатіти українці нині вважають найбільш реальними. Йдеться в опитуванні кадрового порталу HeadHunter. При цьому кожен третій українець бачить перспективи гарно працевлаштуватися на батьківщині, а кожен восьмий з опитуваних мріє виграти в лотерею або вигідно вийти заміж чи одружитися. 32-річна киянка Ганна наразі незаміжня. Зізнається, пропозицій від сильної статі вистачає. От тільки фінансовий стан потенційних женихів жінку не задовольняє. Після весілля Ганна мріє прокинутися багатою.
Чтобы как минимум зарабатывал в два раза больше, чем я.
Ну вот сколько для вас достаточно? 100 тысяч гривен, больше?
Ну, хотя бы 50 тысяч гривен в месяц – это минимум.
Таких наречених, як Ганна, в Україні насправді чимало. Для них навіть влаштовують спеціальні заходи. Тут жінки спілкуються і діляться досвідом, як знайти другу половину. І багато з них не приховують, мріють про красивого і заможного одночасно.
Я бы вышла замуж за миллионера, почему нет?
Мужчина как минимум должен стремиться к финансовому как бы состоянию.
Более 1000 долларов мужчина должен зарабатывать.
Вигідно вийти заміж або одружитися – це легкий спосіб розбагатіти. Але щастить далеко не кожному. Тож краще спробувати знайти високооплачувану роботу. І не лише за кордоном, в Україні це теж можливо, каже менеджер кадрового порталу Ірина Брицька.
Работодатель больше обращает внимание на то, что сотрудник сделал. Работодатель обращает внимание на эффективность сотрудника, и он готов ему платить, он готов платить ему премии, бонусы, но за конкретно выполненную работу.
Та який би шлях до заможності ви не обрали, чи то роботу в офісі, чи то власну справу, головне, радять фахівці, не зупинятися на досягнутому, адже фінансове благополуччя напряму залежить від прагнення заробити.